Івано-франківцям показали найстаріший фільм, знятий у їхньому місті. Відео відзняте під час урочистої коронації ікони Станіславської Матері Божої Ласкавої. Ця стрічка датована тридцятим травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і на даний час є найстарішим відео, де зафільмовані події з життя тодішнього Станіславова. Презентація відбулась у Центрі польської культури та європейського діалогу.
Своєрідний кіножурнал, на якому зафіксовані визначні події з життя Польщі кінця тридцятих років минулого століття, презентували івано-франківцям. Поряд із підписанням польської конституції та введенням угорських військ на територію Закарпатської України зафіксований акт коронації ікони Матері Божої, яка була власністю вірменського костелу.
Цей фільм є важливим тим, що, по-перше, це є одна із перших відеопрезентацій нашого міста, а по-друге, це є прекрасна подія, котра мала загальнодержавне значення в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Вона відбулася тридцятого травня, якщо докладніше говорити, і вона мала вельми важливе як екуменічне, так і міжнаціональне значення в тодішньому Станіславові.
Це була найурочистіша подія у Польщі часів міжвоєнного періоду, яка досі вражає своєю помпезністю. Присутніми на святі було майже вісімдесят тисяч осіб. У коронації взяли участь сімнадцять єпископів. Тоді корону іконі надав сам папа Пій одинадцятий, а делегацію з Ватикану до Станіславова очолив кардинал Еудженіо Пачеллі, майбутній Пій дванадцятий. Згадку про фільмування коронації святині знайшов Роман Чорненький під час написання своєї дисертації про повсякденне життя поляків. Разом з колегою розпочали активні пошуки відео.
У міжвоєнний період в кінотеатрах показували не рекламу, як зараз, а кіножурнали перед кожним кіносеансом. І це були кіножурнали «Тигоднік ПАТ», «Тижневик ПАТ» Польської агенції телеграфічної. Тому у нас виникла ідея відразу знайти тижневик ПАТ за червень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що мій колега Петро, перебуваючи в Варшаві, і здійснив.
Відео знайшов Петро Гаврилишин, перебуваючи на стажуванні у Варшавському університеті.
Відео віднайдено мною у Варшаві в кіноархіві Фільмотека Народова. Орієнтовно пошуки тривали до одного місяця, і десь близько одного місяця потрібно було чекати в черзі на перезапис на сі ді-диск.
Нині образ Матері Божої Ласкавої Станіславівської перебуває у храмі святого Петра і Павла у Гданську. В Івано-Франківську у храмі святого Іоанна Хрестителя є копія ікони. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.